Політолог, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність» Сергій Таран. Слава Україні, Сергію!
Героям слава, вітаю вас.
Бачите, ну ми вийшли зараз на те, що певні ланцюжки склались, як от і там з аеродрому в Мелітополі і так далі. Хоча, погодьтеся, роки так ще 5 тому з певними персонажами, яких ми зараз називаємо гауляйтерами, хоча і тоді від них, якби то не присмак, а відлуння таке йшло, могли б бачитись на тих чи інших ефірах і так далі, і тому подібне. З когось зараз намагаються і взагалі під шлейфом хороших русських все-таки там якісь можливості надати, там, чи знімати фільми і так далі, і тому подібне. А теоретично, якою б мала бути позиція держави Україна, яка гвалтує російський чобіт російського солдата, а вона каже, ну, та я ще хочу з кимось поговорити, чи що?
Ну, я думаю, що вже ніхто ні з ким не розмовляє, це вже є очевидно. І зараз вже немає в Україні політиків, які би відверто казали, що треба з Росією про щось домовлятися, чи у нас колись з нею будуть гарні відносини. Звісно, хотілося б, щоб от така політика була завжди в Україні останні 2 роки перед війною, але, знаєте, іноді приходить от саме такою дорогою ціною нам усвідомлення того, що Росія – це ворог. І хоча справді ми багато дуже говорили впродовж усієї історії української незалежності, що з Росією домовлятися неможливо, що з Росія – це історичний ворог, через внутрішні причини вона все одно буде агресивною країною. Ну, на жаль, не всі чули. Більше того, за те ж саме ОПЗЖ, про яке ми от говорили в ефірі, ну, за нього ж голосували люди. І це ж голосували не кілька людей, а це ж голосували мільйони людей. І до них, можливо, зараз тільки лише трохи щось дійшло. От єдине, я тут скажу оптимістичне, це те, що от таке явище, як гауляйтерство, для України стало швидше винятком, ніж правилом. Подивіться, ми їх всіх знаємо по іменах, їх не так і багато. І це зовсім не той сценарій, на який розраховував Путін. Тому що Путін через Медведчука, заливаючи Україну грошима, сподівався, що таких гауляйтерів будуть так само мільйони. Він вважав, що якщо багато людей тут не бачили Росію ворогом, що з російськими танками люди почнуть виходити на вулиці і вітати ці російські танки. Цього не сталося. Зовсім не сталося. Причому навіть в тих регіонах, де голосували за ОПЗЖ. Тому, звісно, гауляйтери – це дуже ганебне явище української політики, української історії, але це швидше виняток, ніж правило.
Про ще одне ганебне явище Я б хотіла з вами обговорити. Дуже цікава тема. Значить, угорський політик, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відбув з візитом до Москви, до Російської Федерації. Кажуть, що він там хоче домовлятися щодо енергетики, вести переговори. Але як так сталося, що ще кілька тижнів тому Росія визнала Угорщину недружньою державою, а сьогодні угорські політики поїхали на поклін туди, в Москву, про щось домовлятися? Що це за гра така, що це за замилювання очей для світової спільноти з визнанням недружності?
От Угорщина завжди намагається відігравати в європейській політиці якусь особливу роль. І вони хочуть мати якусь свою особливу позицію щодо всього. Знаєте, не так страшний комплекс імперії, як є у росіян, як кумедний комплекс недоімперії, як у угорців. От в Угорщині є величезна ностальгія за тими часами, коли Угорщина була частиною імперії Австро-Угорської, визначала там політику на значній частині європейського континенту. Але ці часи давно минули. І зараз Угорщина намагається знову відігравати оцю дивну роль. Але це виглядає дуже кумедно, тому що, знаєте, коли політика країни є такою, яка має конкретні наслідки в рішеннях, в діях інших країн, тоді це виглядає серйозно. А дії Угорщини не виглядають серйозно, тому що всі оця особлива позиція нічим не завершується. От подивіться, як Угорщина не намагається чинити спротив у інтеграції України до Європи і Євроатлантичного альянсу, це не виходить реально ефективно, тому що вирішують інші. Вирішує Сполучені Штати, вирішує Лондон, вирішує Берлін, вирішує Париж. І в Угорщини з цим проблеми, тому що її намагання залишаються лише таким собі геополітичним елементом, який нічим не завершується. Тому і візит міністра закордонних справ до Москви теж нічим не завершиться. Це просто буде галас. Ну, максимум, що вони можуть досягти, це отримати якусь частку своїх енергоносіїв, як вони хочуть в Угорщині, але це не вплине на ринок. Хоча, з іншого боку, <laughs> заради справедливості хочу сказати, що та політика, яку зараз сповідує Угорщина, торгуючись з Москвою за нафтою і газом, ще зовсім недавно, кілька років тому, була офіційною політикою Німеччини і всього Євросоюзу. Там вважали, що можна домовлятися з Росією, і що це сприяє, це зараз страшно уявити, але це ж була недавно офіційна політика, безпеці Європи і безпеці Німеччини. І в Німеччині Меркель мала цю риторику, що, мовляв, для безпеки Німеччини важливо домовлятися енергоносії. Це зараз політика Угорщини, але це єдина країна на європейському континенті, яка має цю політику. Але поступово ця політика буде зникати, тому що вона виняткова в поганому сенсі для європейської політики. Але тому що якщо ми подивимося на реальну політику Євросоюзу, впливових гравців, то ми побачимо, що насправді за останній рік Росія викинута з усіх енергетичних ринків і викинута назавжди, тому що її місце вже зайняли інші країни.
І цей процес уже є незворотній. Тому візит міністра закордонних справ до Угорщини до Росії – це політичний візит. За ним не буде ніяких рішень, особливо економічних. Він просто покликаний привернути увагу до себе Угорщини, щоб Угорщина могла щось виторгувати у інших країн західного світу, як вона це досі намагалася безуспішно зробити.
Пане Сергію, давайте тоді ще до внутрішніх питань повернемося. Зовнішня політика дуже багато, звісно, є що обговорювати, але хотіла б вас спитати таке нагальне питання
Київрада працює, та і цю ініціативу передала, в принципі, на користь.
про перейменування Повітрофлотського проспекту в Київ цифровий запустили опитування.
Та.
І чому, на вашу думку, саме важливо перейменування Повітрофлотського проспекту і як би він мав називатися? Одна з версій – це Європейського Союзу. Але ми бачимо, що це питання вже так трошки довго мусолять і не можуть його зрушити з мертвої точки.
Дуже дивна ситуація, от уявіть собі, в Києві, в центрі нашої країни, є досі проспект, який названий ім'ям повітрофлотців, оцього Червоного флоту, нащадки якого зараз бомблять цей самий Київ. Більше того, комісія, яка розглядала питання про перейменування, ухвалила, на мою думку, дуже дивне рішення, щоб залишити назву стару, щоб і надалі у нас був Повітрофлотський радянський проспект в місті Києві, в центрі. І я думаю, що це ганьба, яку треба змінювати. Ми зараз бачимо, як українці борються проти російської православної церкви, яка лише називається церквою, але такою не є, це агенція ФСБ. Ми зараз бачимо, як відбувається перейменування по всій Україні і як ми позбуваємося цього радянського статку. І при цьому всьому у місті Києві нам пропонують залишити Повітрофлотський проспект, названий, підкреслю, на честь російських червоних льотчиків, названий на їхню честь, нащадки яких бомблять Київ, залишити цю стару назву. Тому це ганьба. Я вважаю, що назва проспект Євросоюзу замість Повітрофлотського була би дуже доречна, не лише тому, що ми маємо цим підкреслити наш європейський вибір, а й тому, що це той самий проспект, який веде з Жулян в центр Києва. З Жулян, який до війни став символом євроінтеграції для багатьох киян і українців, тому що це безвіз, це можливість поїхати в Європу. І це от саме по цьому проспекту так само європейці їздять і після того, як прилетять в Київ, їздять в центр Києва. І от дуже було б гарно і символічно, якби вони їхали по проспекту Євросоюзу. Ну і, звісно, вони би проїхали повз, я сподіваюся, скоро скажу, колишнє посольство Росії в Україні. Саме це воно теж знаходиться на території проспекту, зараз називається Повітрофлотський проспект. І було би дуже правильно, якби все-таки оцей Повітрофлотський проспект мав назву проспекту Євросоюзу. Тому нам треба зробити зусилля, щоб позбутися цієї радянської абсурдної назви і отримати європейське обличчя нашого європейського Києва.
Спасибі, почули вас. Абсолютно логічні речі. В принципі, багатьох киян вони мають бути присутніми. <clears throat> І, друзі, закликаємо вас брати участь в голосуванні.
Я певен, що для цього, щоб це зробити, треба обов'язково зайти на Київ цифровий, витратити 15 секунд свого часу і долучитися до того, щоб ми разом всі кияни, і не тільки кияни, бо це в нас загально, насправді, загальнонаціональне питання, щоб ми нарешті позбулися до кінця цих радянських назв і не мали цієї ганьби з назвою проспекту в місті Києві на честь радянських льотчиків.
Та. А от дивіться, Сергій, ви кажете, потрібно зайти, а Христина сидить в ефірі, хоча вона вже проголосувала, я знаю за назву Європейського Союзу. Заходить Київ цифровий. Так, далі що ти робиш?
Я хотіла, заходжу в Київ цифровий, натискаю посередині кнопочку К, і там є в нас опитування, електронна демократія.
Та. В розділі опитування заходимо.
Опитування, як перейменувати вулицю.
Є перелік вулиць.
Так. І тут мене вже просто не вибиває, на початку воно вибивало, бо я вже проголосувала за Повітрофлотський проспект.
Угу.
І тут є перелік, і ти собі листаєш і це. І все. От як перейменувати Повітрофлотський проспект? 24 тисячі 141 відповідь. Вже проголосовано в Київ цифровий. Я звітую вам, пане Сергію, я, знаєте, тут на півставки моніторю Київ цифровий.
Ну, направду 24 та ось учасники, та тих, хто проголосував.
Так.
Друзі, треба, щоб було як мінімум 124 тисячі. А з іншого боку, і мільйон. Ну, в Києві людей зараз, ми кажемо, на Великдень повертається багато хто. Так давайте зробимо всі так, щоб ми їздили зараз не Повітрофлотським, а Європейського Союзу проспектом, вже зовсім скоро. А потім, коли, знову ж таки, ми не мріятимемо, а реально літатимемо до країн Європи, то все ж таки будемо їхати до Жулян цим проспектом і розуміти, що, в принципі, <clears throat> це абсолютно логічно, що саме цією вулицею ви їдете до одних з повітряних воріт столиці України, які, до речі, збираються розширити там і про реконструкцію, коли йшлося. Я, до речі, дуже люблю цей аеропорт, бо він надто комфортний, такий, з іншого боку, затишний. Ну, Борисполю це ніяк не камінець в город. Але перш за все завдання зараз з вами у нас, ви зрозуміли, яке. Сергію Тарану ми дякуємо за участь в ефірі сьогодні і дякуємо за те, що знайшли час. Сергій Таран, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність».